Друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім доброго раночку, всім бажаю міцного здоров'я. Костя сьогодні на покришки. Це мій такий, бачите, чик-чик. Велосипедна покришка, я її називаю. Ну, такий зручний мій човен. Вирішив от там от під камишиками покидати трохи заліза. Тобто сьогодні я буду ловити на спінера і цикади. Ну, може, декілька разів кину силіконом, але впиратись буду на цикади і спінера, тому що зараз час такий, якраз час ловити на ці приманки. Спінінг сьогодні я з собою взяв. Azura Савада 90 Light Road 4.16, в неї тест. Я вже останнім часом на неї ловлю. Ну, вона мені заходить. Єдине, що з човна вона довга і трохи може бути незручно, якщо буде риба, виважувати саме рибу. Ну, з тим розберемось. Коротше, погріб я на місцину, а далі підключусь. Поїхали! Чому я тихенько розмовляю? Тому що поруч рибалки. Скрізь рибалки, зараз такий період, потеплішало і всі намагаються виходити на риболовлю. Ну і гучно не буду кричати, щоб мені не дали по пиці веслом якимсь. Люди приїхали відпочити, а я буду тут блогерствувати. Ну, тихенько буду намагатися щось вам розповідати. Зараз от туди під камишик я припаркуюсь і там десь буду намагатися щось ловити. Почекайте. Так, ну що, будемо розпочинати. З чого ж мені почати? Це мої спінера. Тут і flagman у мене є. З чого почати? З чого почати? Ну, давай оцей почну. Красивий, красивий який, дивіться. Ай, красота. 10 грамів. Я думаю, що окунчик його зараз заковтне. Або мушля, або окунчик. Хтось з них його заковтне. Так. Почну зі спінерів.
З приводу комплекту не доказав. Катуха Shimano Vanford, 2500 шпуля, шнур azura X-Game 0,5, чотирьохжильний, флюр azura Sawada 0,3, застібка flagman 2.0. Якщо забув щось сказати по снастям, я прикріплю під відео посилання, на які ви можете звернути увагу і подивитися більш детально, що я там, на що я ловив. Так, з приводу проводки, рівно мірю. Кинув, торкнулось дно і рівномірю, більш нічого не роблю. Чиркає дно, я трохи прискорююсь. Перестає чиркати, я повільніше веду приманку. Ну, таким чином буду намагатися. В принципі, цикади далі будуть. О, о, о. Тільки, тільки Костя хотів про цикади сказати, що далі буду на цикади ловити. Проводка буде така ж сама. В принципі. Ну, хто ти там перший? Number one. Заходь сюди. Ну чого, гарний окунчик. Не монстр. Так, що ти такий супротив даєш мені? Ось такі кабандоси. Дивіться, який красень. Подивіться на цього хлопчину. Трійник без шансів. Отакий. Хорош. Біжи, біжи, братан. Давай. Чому я саме на цикади і на спінера? Тому що зараз такий час. Зараз ще і не жари такої нема. Скоро ця вся лафа закінчиться. Піде зелень в траві і все. І він клювати вже так літом не буде. Силікон нікуди не дінеться, тому буду впиратись саме на металеві приманки. Яка красота, погодка шепче. Да. Ще збої треба робити, бо це так. Зараз покажу, що таке збої в проводках. Дуже, дуже буває, що на них Воно теж реагує. Закинув, торкнувся дна зараз, впало. Все, я рівномірю і спінінгом роблю отакий збой. І начебто віддаю приманку. Вона імітує поранену рибку, і хижак, буває, її кидається саме так. Ну, треба підбирати, ключик підбирати, пробувати таку проводку. Не клиниться. Я думаю, щось буде зараз ще. Так, поставлю трохи легший спінінг, бо дуже важкий. Шкребе мені дно. Клоун — це бомба. Ніхто з цим не спорить. Ну, давай ось такий flagman 8 грамів. Він легший, я поставив сюди двійник. Жовтий пелюсток. Давай спробуємо на нього. Так. Оце наквочить мені хлопчина. В човні хоче сома. І це ж він мені під вухом ритмак цей дає. Якщо він тут цілий день буде, то <laughs> я буду як вовк, ну погоді, той казачок. <laughs> Приїду додому і буду дергатися від цього квочення. Ну, хай ловить. Може, йому сом треба. Терміново. Є, захопив. Да, трохи легший, бачите, вище йшов, і він його підхопив. Ну, розмір таке собі. Треба ставити цикаду. Цикада крупніша, приманка, і може буде крупніший окунь. Бо це таке. Ні, ну прикольно, я-то, в принципі, за відчуттями. Та хорош ти так. В принципі, що, нормальний окунь. Нормальний окушандра. Камуфлірований весь. От такий. Давай, братан. Так, ставлю цикаду. Цього разу я вже підготувався. Більш детально. У мене є тут цикади ось на ту, що я ловив останньою риболовлею. Це я взяв ще такий блакитний колір. Це 8 грам, це 11 і оце 15 грамів. Кислотник і натуралка.
Ну давай, зараз спробую таку блакитну. 8 грамів, а далі подивимося. На що я сюди кинув два віба, не знаю. Вдруг знадобляться. Так, ну давай цикандометр. Подивимося, на що ти здатний. Так, торкнулась. Ну, цикада віддає в спінінг. Прикольно. Відчуваю приманку, як вона працює, вібрірує. І це що? І це все. І це мінус. Та йолки ж палки. І двійник же ж поставив. Ну що, Костя, мабуть, це все. Це розходники. На жаль. Мінус, мінус. На превеликий жаль, мінус. Ну що, ну двійник же ж стоїть, двійник. Наклонив за середню, отвір поставив. Ну що, коряга? Коряга не питає, чи в тебе фірмова цикада, чи в тебе бюджетна цикада. Всі там залишаються. На жаль, жаба давить трохи, ну нічого. Погнали далі. Є окунь, ну, блін, мені зовсім не подобається розмір. Зовсім. Треба, може, зміститись. Давай, давай, йди сюди. Ну, ось такий. Ну, в принципі. Губу тобі порвав, вибач, братан, не хотів. В принципі, ну, може бути. Ну, це не наш формат. Є. Спінерок. Спінерок працює. Хто б що б не казав, а спінерок є спінерок. Ой-ой-ой-ой-ой. Эх, вы резкие такі. Ох, ви резкі.
Є, хорош. Хорош. Барбос. Давай. Піднімайся. Давай, давай, давай. Хорош. Оце окунь. Оце, друзі, окунь. Подивіться на цього красеня. Хорош. Ока, хтось дзвонить уже. Біжи. Є, ще є, друзі. Ще. Спінер йому сьогодні давай і все. І хоч ти що. Цикаду не хоче. А спінер заходить. Давай, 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 піднімайся. Ось такий красавець. Зараз підеш, не трепихайся, ти так сильно. Зараз. Ось. Бачите? Хорош, хорош. Є. Є. Прям на літу. Бу-бу. Давай. Давай, давай. Піднімайся. Куди ти пішов? Дружбан. Куди ти?
Та ні, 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 давай. О-хо-хо-хо-хо-хо. Подивіться. Це ж воно. Це ж воно. Оце вже класяра. Оце вже розмір. Так, зараз ми тебе визвали і побіжиш. Так. Готово. Та ну як? Ну, хороший, да. Зайшов. Охо-хо. Охо-хо-хо-хошеньки. Охо-хо. Хватанув. Так хватанув. Хто ти там? Ну-ка. Виходь. Сюди. Давай. Я не знаю, чому, но сьогодні от саме йому спінер подавай. Кидав я і силікон, якщо чесно, перевіряв. Ну, спінер йому сьогодні от саме давай і все. Так, ну давай, піднімаємося тепер потроху. У-у-у. Давай, давай, давай. Давай, давай. Отак. Ходь сюди. Іди сюди. Дивіться, який слон. Оце слон. Оце слоняра. Так. <laughs> Так, давайте, начебто я дві піймав. Одну потім зараз. О, поперло! Оце слон. Ай, хорош, хорош, хайр, покажи людям. Да. Це він. Це він, кушок. Оце вже діло. Це вже розмір. Бо таке було. Ну що, clown, clown, clown. Працює. Так. Плавнички натягнули, носочки натягнули.
Є, молодець. Все, оверкіль, хай човник сохне, зараз я його протру. Так, в тіньочок, прошу, прошу вас сюди в тіньочок, щоб мені в очі не світило. Все, друзі, закінчив я риболовить, все нормально, все вийшло, аби не роздуло вітер, може б я ще трохи посидів, але вже вітер дув, і тим більше, що напроти дерева і весь пух мене обліпило, прям як фуру якусь цими камахами. Дуже незручно, коли пух ловить, багато витрачаєш часу на оце вищіпувати, сидіть як курка, вищіпуєш його той пух, ну що зробиш? В принципі, все норм, все як я і хотів. Пориболовив на цикади, на спінера, все працює. Ну, сьогодні, ось сьогодні, саме сьогодні, йому більше до вподоби було спінера. Я не знаю, з чим це пов'язано, але бувають такі дні, що от йому щось одне, подавай в меню і все, і більше він нічого не хоче. Тому я вам раджу, носіть з собою декілька приманок, да, трохи спінерів, трохи цикад, трохи там силікону, десь ключик та підберете. Тому не робіть ото, як я робив <laughs> на цикаду кіно, що одну взяв і пішов. Так не треба робити. Декілька повинно бути приманок. Ніхто не знає, що у риби в голові. Хотілося б сьогодні розмір там кілушек таких, півторушек окунів, там двушек окунів половить. Завівся Костя. І на тому, дякуючи Богові, що все вийшло нормально. Я за емоціями, вибачте, я за відчуттями, мені та риба 300 років не потрібна. Коротше, все норм. На коня, друзі. Війна продовжується. Бачите, всі ви новини читаєте, відбувається таке щось, що просто, ну, очі отак відкриваються. Наші тут, там, скрізь шухеру навели, ну нічого. Що? Буде важко. Ще не знаю, ну ще буде важко. Треба триматись, треба обов'язково допомагати Збройним силам. Обов'язково треба молитись за Збройні сили. Завдяки їм ми оце риболовимо та виходимо на вулиці більш-менш дихать повітрям. Тому не забувайте за це, обов'язково підтримуйте Збройні сили. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячний. Поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я вам всім бажаю здоров'я, до нових зустрічей, бувайте!